Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Росія стягує нові військові підрозділи до кордону з Україною. сто дев'яносто п'ять українських військових із сімдесят другої бригади Збройних сил України, які змушені були відступити на територію Російської Федерації, повернулися до України. А у Києві псевдомайданівці хотіли відтиснути ресторан у власника. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, про події на сході України найперше. Бойовики обстріляли колону беззбройних бійців сімдесят другої бригади Збройних сил України, які поверталися з території Російської Федерації. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Терористи перейшли до повної, до нової підлості. Вони обстріляли колону беззбройних українських військовослужбовців сімдесят другої бригади. Це сто дев'яносто п'ять осіб, які поверталися з території Російської Федерації. Нагадаю, що в ніч з третього на четверте серпня українські військовослужбовці змушені були перейти українсько-російський кордон на територію Російської Федерації під натиском бойовиків. Прес-центр АТО в Фейсбуці повідомляє про те, що під час обстрілу бойовиків уже під час повернення колони до України ніхто не постраждав, на щастя. Щойно штабом АТО отримано інформацію про те, що після обстрілу колони беззбройних українських військовослужбовців сімдесят другої бригади, які поверталися з території Російської Федерації, втрат немає. Всі наші хлопці здорові і живі. Зараз продовжується марш у визначений район, повідомляє прес-центр АТО. Ну і Рада національної безпеки та оборони сьогодні повідомила про те, що у прикордонних із Україною районах Росії виявлені нові підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Це підрозділи сто тридцять восьмої окремої мотострілецької бригади з Ленінградської області, розгорнуті у Ростовській області, підрозділи двадцять п'ятої окремої мотострілецької бригади з Псковської області у Білгородській області, підрозділи п'ятсот тридцять першого зенітно-ракетного полку з Мурманської області, які розміщені у Курській області. Загалом же загальна кількість накопичених Росією підрозділів Збройних сил та внутрішніх військ ем ве ес Російської Федерації, зосереджених упродовж, уздовж державного кордону України, нараховує близько сорока п'яти тисяч осіб, ста шістдесяти танків, до тисячі трьохсот шістдесяти бойових броньованих машин, до трьохсот п'ятдесяти артилерійських систем, ста тридцяти ракетних систем залпового вогню, сто дев'яносто два бойових літаки і сто тридцять сім ударних вертольоти. При цьому, як ми вже вчора повідомляли, Міністерство оборони Російської Федерації розпочало масштабні військові навчання з залученням понад ста бойових літальних апаратів, серед яких винищувачі, вертольоти, а також багатофункціональні Комплекси Су тридцять чотири. Україна, як наголошують у Раді національної безпеки та оборони, розцінює проведення таких безпрецедентних військових навчань на кордоні з Україною як провокацію. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», пише про те, що відбувається в зоні проведення АТО. Біля Свердловська і Горлівки терористи накопичують сили для подальшого перекидання в Сніжне, Ровеньки, Торез і Шахтарськ. Ситуація в зоні АТО схильна до загострення, що викликано повсюдними спробами бойовиків організувати контратаки і повернути раніше втрачені позиції. В районі Свердловська відзначається накопичення сил і засобів бойовиків для подальшого перекидання в райони Сніжного, Ровеньки, Тореза. Також спостерігається скупчення живої сили і техніки противника в районі Горлівки. Окрім того, відзначається активність розвідувально-диверсійних груп терористів у раніше звільнених районах, у тому числі з використанням безпілотників, пише Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і сайт міської ради Донецька повідомляє про те, що у Донецьку відносно тихо, стрільби в районах немає. Станом на дев'яту ранку у Донецьку відносно тихо, стрільби в районах немає. Відновила роботу диспетчерська станція Трудовська. Сьогодні там працюють вісім комунальних автобусів великої місткості за маршрутом номер сорок два і три маршрутних таксі за маршрутом номер п'ятдесят вісім. Йдеться повідомлення. Вночі, як повідомляє сайт Донецької міськради, у всіх районах міста були чути перестрілки, в Петровському та Кіровському районах щогодинні мінометні залпи. У твіттер-аккаунті Адіка пише про те, що місцеві у Донецьку ховаються у підвали. Местные прячутся в подвалах, есть погибшие и раненые. Но жертвы пока никто не считает, каждый пытается просто выжить. Петро... Петровский район э, Донецька, пише Адіка. В Фейсбуці Андрій Левус, це заступник голови Служби безпеки України, опублікував фотографію, написав про те, що добровольчою антидиверсійною групою «Сокіл» під Дебальцево і селом Луганське виявлено та захоплено склад зброї, призначеної для російських е, диверсійних груп. Трофеї – це шмелі російського виробництва, ер пе ге двадцять два, кілька мін е, та інші збро... інша зброя. Таких груп, е, мається на увазі, які борються з диверсантами, координує Левус, і він повідомляє про те, що вони працюють у тилу у ворога, в даному разі у тилу бойовиків. Юрій Бірюков на своїй сторінці Facebook опублікував фото Жені Трофимова, який загинув на сході України. Женя Трофимов, позывной Трофим, ушел в небо, ушел домой. Спи спокойно, брат, мы больше ничем не сможем, ничего не сможем сделать для тебя, но мы все сделаем для твоей семьи, для Снежаны и Трофима, для твоих родителей. И мы не забудем тебя, мы будем приходить к тебе. Спи, брат, написав Юрій Бірюков.
Що буде, коли війна закінчиться? Таке питання ставить головний редактор інтернет-видання «Остров» Сергій Гармаш на своїй сторінці у Фейсбуці. К патриотам Украины из Донбасса. Война закончится. Что дальше? Война закончится. Это неизбежно. Но все ее жертвы будут напрасными, если мы, живые, не изменим страну, дадим ей вернуться в тот круговорот дерьма жирных, которые привели ее к, к, к право... кровопролитию. Сначала на Майдане, потом на Востоке. Но давайте говорить честно, кто сегодня у власти? Те же, что были вчера. Они порождение той системы и не способны ее изменить. Они могут быть хорошими, иметь благие намерения, но ребенку, выросшему в экваториальной Африке, невозможно объяснить, что такое снег. Да, судя по всему, и желания что-то всерьез менять у них нет. На манеже все те же, и они хотят вернуть тоже, чтобы жить так же, как они привыкли. Поэтому вместо государственной политики мы видим политиканство. Поэтому командование может забыть о заброшенных в тыл врагах десантниках. Поэтому в условиях информационной войны у нас вещают телеканалы страны-агрессора. Поэтому эвакуация людей из зоны АТО больше занимается общественниками, чем государство. Не делаются элементарные, казалось бы, вещи. Нет вопросов на элементарные вопросы. Война спишет многое. Наверное, поэтому она длится так долго, пише Сергій Гармаш на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і якщо Сергій Гармаш розмірковує про те, як бути далі після війни на Донбасі, то росіяни, схоже, вже визначаються з майбутніми своїми улюбленцями. Росіяни готові обрати президентом країни на виборах у дві тисячі вісімнадцятому році терориста Ігоря Гіркіна-Стрілкова. Про це свідчить опитування, яке проводило радіо «Эхо Москви». Опитування, проведене шляхом голосування в інтернеті, засвідчило, що за Гіркіна готові проголосувати двадцять вісім з половиною відсотків росіян, натомість за Путіна всього двадцять з половиною відсотків росіян. Решта опитаних не змогли визначитись з відповіддю. Ось так от Гіркін став героєм інтернет-простору у Росії. Андрій Окара, політолог, на своїй сторінці Facebook пише: «Гиркина в президенты. Заявляю, что я изменил свое отношение к личности Игоря Ивановича Гиркина, Стрелкова, и политическому потенциалу этого человека. Отныне я хочу, чтобы Игорь Иванович стал президентом Российской Федерации. Просьба не обвинять меня в русофобии и желании развалить Россию – это совершенно безосновательное обвинение», пише Андрій Окара. Ігор Головань, адвокат, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Головань і партнери», ставить досить просте запитання. Що роблять міліція та прокуратура в східних областях України? Вже писав, як важко знайти прокуратуру Донецької області. Міліцію не легше. Сьогодні отримали відповідь на одне з наших звернень до ем ве ес. Отримали від слідчого управління ГУ ем ве ес України В Донецькій області. Читачі можуть самі подивитися на конверт. Слідчі начебто пишуть зі свого звичайного офісу, Донецьк, вулиця Горького, шістдесят один. А відповідно до штемпелів лист відправлено з Маріуполя. Від кого ховаємося, шановні міліціонери, питає Ігор Головань. Журналіст Андрій Лошак, це російський журналіст, пише: «У моих родителей ужасная привычка. В квартире фоном постоянно работает российское Т В. С помощью аутотренинга я научился отключаться во время развлекательных программ, но на новости по-прежнему реагирую нервно. В принципе, анализировать пропаганду ужасно неблагодарное дело. Все равно, что разбираться в сортах и оттенках говна. С другой стороны, говно это исправно достигает цели. Когда-то все говнометы заряжены и палят без перерыва, мозги у телезрителя успешно э, засоряются. Включил телевизор, отключил голову, что иллюстрирует свежий опрос Левада-центра. восемьдесят два процента населения считают, что малазийский лайнер сбили украинцы. И, похоже, россияне будут верить телевизору до тех пор, пока наш гордый варяг не уйдет с грохотом на дно. Тогда они очнутся, но будет уже поздно, написав Андрій Лошак на своїй сторінці у Фейсбуці. Андрій Курков пише про різницю між Росією та Україною. В Росії всегда была монархия, пише письменник. А у нас анархия, выборная анархия. Украинцы всегда могут выгнать из страны не понравившегося им президента, а российский монарх-президент всегда может выгнать из страны какой-нибудь живущий в ней народ или часть собственного народа, хотя хотелось бы узнать, чувствует ли он собственным весь российский народ или только отдельную его часть. В давних традициях Российской империи протесты образованного класса против государя заканчиваются виселицами, вокруг которых радостно и победоносно галдят представители необразованного класса, наученные горьким опытом и не желающие изменить себя образованные и культурные граждане предпочитают в знак протеста, а точнее по боязни, самоустраняться с имуществом и родными в более мелкие и спокойные государства, помогая таким образом государю очищать свой собственный народ от сквер от скверны мыслительного процесса, написав Андрій Курков на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і про ситуацію, яка склалася вчора у Києві на одній з центральних вулиць, на бульварі Шевченка. Там озброєні псевдомайданівці намагалися відтиснути ресторан у власника. Дмитро Гнап на своїй сторінці у Фейсбук опублікував фотографії, написав, що за повідомленням очевидців, алкосотня Майдану захопила кафе Чачапурі в центрі Києва, бульвар Шевченка. Міліція та батальйон один звільнила кафе, затримавши десяток самооборонівців, вилучили бити, сокири, гранати. Спробую ще дізнатись подробиці. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, також написав про ситуацію, яка виникла в центрі Києва.
Куратор спецбатальйону «Київ-один» Євген Дейдей повідомив, що так звані представники Майдану претендували на право власності ресторану, до якого вони не мали жодного стосунку. п'ятнадцять осіб, які перебували в ресторані упродовж двох днів та за допомогою зброї відстоювали його власність. На допомогу радикально налаштованим молодикам приїхали ще близько сорока осіб. Всі вони були озброєні бойові гранати та пістолети, сокири, металеві палиці тощо. Бійці спецбатальйону «Київ-один» разом із столичними правоохоронцями затримали так званих представників Майдану. Наразі всі затримані доставлені до Шевченківського райуправління столичної міліції. Як пише Зорян Шкіряк, на жаль, нинішній Майдан став постійним прихистком для відвертих маргіналів, криміналітету та псевдопатріотів, що використовують світлі ідеали задля власної наживи, а подекуди і скоєння злочинів. Останнім часом це стає реальною проблемою та небезпекою для киян і гостей нашого міста, написав Зорян Шкіряк. Ну от щойно з'явилося, з'явилося повідомлення про те, що так звані майданівці, які захопили ресторан у центрі Києва, вимагали сплатити їм орендну плату за минулі шість місяців. Про це повідомляє Генеральна прокуратура України. Ми будемо відстежувати цю справу і взагалі цю історію розповідати в наступних випусках огляду блогосфери про те, що діється взагалі навколо Євромайдану і, зокрема, щодо цієї історії, історії захоплення ресторану, а також спроби відтиснути цей ресторан у власників цього закладу. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже розкажу вам о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Долучайтесь до наших соціальних мереж. Телеканал ТVi представлений у Фейсбуці, ВКонтакті, в Однокласниках, у Твіттері. Долучайтесь до наших сторінок. Нам важливо знати вашу думку. Зустрінемося вже за годину, вірніше за півтори години. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі.